Написання програми для комп'ютера можна порівняти з приготуванням страви. У нас є певні помічники, кухонні пристрої та команди мови програмування, які можуть виконувати різноманітні функції. Проте самі по собі вони нічого зробити не можуть. Потрібні певні початкові ресурси. Кухонний комбайн, наприклад, може нарізати продукти різними способами, але він оброблятиме лише ті продукти, які подати йому на вхід. Якщо покласти у нього картоплю, то ми не одержимо кубиків огірків чи моркви по-корейськи. Якщо програма вміє додавати числа, то користувачеві потрібно вказувати, які саме числа додавати, і одержати суму цих чисел, а не будь-яких інших. Тобто результат роботи комбайну, як і програми, залежить від вхідних даних. Результат, приготовані страви чи порізані продукти, можна зберігати в контейнерах і користуватись пізніше. І в програмі це теж можна робити у вигляді змінних. Отже, сьогодні ми навчимось передавати програмі значення, з якими їй потрібно працювати, зберігати їх, а також одержувати результати роботи програми на екран монітора. Минулого разу ми створили першу програму Hello World. Вона складалась з одного рядочка, і одразу після її запису середовище Idle виконало цю команду. Коли ж потрібно скласти більшу програму, а переважна більшість програм таки більші, варто створити новий файл, записати у ньому всі команди програми, а тоді вже запускати на виконання. Середовище Idle в такому разі виконує всі записані команди по порядку. Отже, щоб створити новий файл, виконую команду File, New File. І тут запишу свій Hello World. Далі потрібно зберегти цей текст програми. Комбінація клавіш контрол S, назвати її і запустити кнопочка еф п'ять. Зверніть увагу, виконання відбувається в Idle, в другому віконечку. Тепер, якщо я хочу внести зміни у програму, я повертаюся до її тексту, змінюю, зберігаю і запускаю. Результат виконання бачу у віконечку Idle. Часто зручно мати перед собою обидва цих вікна і перемикатись між ними при потребі. Варто врахувати, що зберігати файл із програмою слід у каталозі Python, і цей файлик має розширення py. Але повернемось до програми. Ми всі люди, а не роботи. І час від часу робимо помилки. І це не страшно, ми ж поки що вчимося, а не ракети запускаємо. Так от, якщо зробити помилку в написанні програми, то нічого страшного не трапиться. Python просто відмовиться виконувати помилкову команду. І не просто відмовиться, а яскраво про це повідомить.
Кожна така помилка означає не те, що сталося щось страшне і непоправне, а те, що Python намагається нам допомогти. Тут підказано, в чому саме проблема. Так, неприємно бачити всі ці червоні літери, але, на жаль, їх доведеться бачити ще дуже багато разів, допоки ми навчимося запускати ракети. А зараз все тільки починається. Судячи з цього тексту, проблема у слові print. І повернувшись до програми, справді бачу, що це слово написано чорним кольором, а не фіолетовим, як це було при правильному написанні. Тобто на кольори варто звертати увагу, щоб не допускати помилок. Виправляю, зберігаю і виконую програму ще раз. Тепер все правильно. Окрім print, є багато інших команд. Зокрема, сьогодні познайомимося з input. Ця команда задає питання, яке ми запишемо у дужках і лапках, і очікує введення відповіді. Цю відповідь користувача зберігають у змінній. Змінна – це найменована величина, яка під час виконання алгоритму може набувати різних значень. Можна вважати, що змінна – це підписана коробка, у яку програма кладе відповідь користувача. Надалі, коли нам потрібно скористатися цією інформацією, досить написати назву цієї коробки, і ми побачимо її вміст. Це дещо спрощене пояснення, але на сьогодні його буде достатньо. До речі, імена змінних повинні починатись лише з букв і можуть містити лише букви, цифри та символ підкреслення. Крім того, в Python розрізняється велика та мала літера. Змінним рекомендовано надавати досить короткі імена, але при цьому змістові, щоб можна було легко прочитати та зрозуміти, що саме та змінна зберігає. Додам цю команду до своєї програми. Змінна ім'я, в котрій буде зберігатися відповідь на запитання. Вкажіть своє ім'я. Тепер трошки змінимо команду print, кома, ім'я. Початок вже знайомий. Print і далі напис у лапках. А далі я поставила кому і дописала назву змінної. По суті, програма візьме значення із комірки коробки з назвою ім'я і запише це значення після напису в лапках. Потрібно запам'ятати, те, що у лапках, є незмінним, а значення змінної може мінятись при різних виконаннях програми. Зберігаємо програму, запускаємо її, і нас запитують: вкажіть своє ім'я. Ввожу відповідь і отримую результат. Приємно познайомитись, Оксана. Якщо виконати програму ще раз і ввести якесь інше ім'я, То можна зауважити інший результат програми. Завданням сьогодні буде підписати зошит. Спочатку програма має запитувати в користувача його ім'я та прізвище, школу, клас і предмет, з якого підписати зошит. А тоді, користуючись командами print та значеннями із відповідей користувача, потрібно підписати зошит за зразком. Успіхів!